Сам холод дуже гарно впливає на шкіру, тобто відбувається підтягування м'язів, і покращується пружність шкіри, і це дуже корисно.
Микола Тіга – естетист і фахівець із природного омолодження. Його робота – допомагати жінкам стежити за зовнішністю. Для цього в його арсеналі краси є спеціальні кріоінструменти.
Я вам можу сказати по собі, я сам, ну, якби для собі є такий гаджет, який називається Ice Cube. Да, тобто ми в спеціальній такому гаджеті заморажуємо холод і протираємо обличчя. Я по можливості, то не кажу, що кожен день, але там раз в 2 дня, в 3 дня роблю собі таку процедуру і, ну, бачу ефективність на собі.
Особливу прихильність Миколи здобули так звані кріокульки. Зовні вони нагадують посуд із хімічної лабораторії, а всередині рідина, яка не замерзає.
Ці кульки кладуться в холодильник, морозилку там на 40 хвилин. Вони не замерзають всередині, але дуже добре держать холод. Там десь температура 60, ну, до 60 градусів.
Біль, набряки, втомленість шкіри – все має зникнути безслідно, якщо робити процедуру регулярно.